Усім вітання. Сьогодні ми з вами розглянемо тему перетворення звичайних дробів у десяткові. А якщо ми маємо з вами а, дроби звичайні зі знаменником десять сто тисяч, то тут досить легко це зробити. Треба просто чисельник поділити на десять сто тисяч. Ми пам'ятаємо, що при діленні на десять сто тисяч ми кому рухаємо а, ліворуч на стільки цифр, скільки у нас нуликів, так? А, А якщо ми з вами маємо десяткові дроби, то їх легко представити у вигляді звичайних, як ми їх проговорили, так і записали нуль цілих дві десятих. Зрозуміло, що нуль цілих ми не записуємо, дві десятих. І по можливості скоротити це одна п'ята. дві цілих сімдесят п'ять сотих записали, по можливості скоротили, так, на, давайте я запишу скорочення, так, один, п'ять, скоротили на двадцять п'ять, це буде три та чотири, відповідно. І отримали там одинадцять четвертих, да, як варіант, у вигляді неправильного або у вигляді мішаного числа. А що ж робити, коли у нас а, треба перетворити звичайний у десятковий, і знаменник у нас відмінний від десять сто тисяч? І у нас є правило, щоб нескоротний дріб, нескоротний це типу одинадцять четвертих або там одна п'ята, перетворити в десятковий, то а, треба звести його до одного із знаменників десять сто тисяч. І відповідно, для того, щоб ми могли це зробити, у нас є таке правило, що нескоротний дріб можна перетворити у десятковий лише тоді, коли при розкладанні на прості множники він не містить відмінних від двійки та п'ятірки. Але знову ж це буде складнувато. Є варіант набагато простіший. Ми знаємо, що риска дробу означає дію ділення, і відповідно саме простий спосіб – це просто чисельник поділити на знаменник, це буде максимально швидко, аніж шукати розклад там і так далі, і так далі на прості множники, і дивитися, чи відмінні вони від двох та п'яти, чи не відмінні. Відповідно, ось таким чином. А, і щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, його можна чисельник поділити на знаменник. А давайте це і зробимо. А, відповідно, а, тринадцять двадцятих, і відповідно ми тринадцять ділимо на двадцять. А ми розуміємо, що двадцятка в тринадцять не поміщається, тому у нас буде нуль цілих і дописуємо нуль, сто тридцять. А близьке або рівне по шість, шість на двадцять буде у нас сто двадцять.
Залишок десять. І ми пам'ятаємо, що вже після коми ми дописуємо по одному нулику сто. Беремо по п'ять, відповідно п'ять на двадцять – сто, остача у нас нулик. І тобто тринадцять сотих – це нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Ось таким чином це все швиденько можна з вами перетворювати. А давайте ще три двадцять п'ятих. Відповідно, три ділимо на двадцять п'ять. три на двадцять п'ять не ділиться, нуль цілих. Дописали нулик, тридцять беремо по одному, підняти двадцять п'ять, ну і п'ятдесят, відповідно, беремо по два. два на двадцять п'ять – п'ятдесят, і відповідно маємо нуль цілих дванадцять сотих. Рухаємося ще давайте. Давайте виконаємо п'ятий, дев'яносто сім вісімдесятих. Відповідно, дев'яносто сім ділимо на вісімдесят. вісімдесят поміщається дев'яносто сім, тому це буде одна ціла. А далі буде у нас кома. Одна цифра буде в результаті. Маємо сімнадцять. Дописали нулик сто сімдесят, беремо по два, два на вісімдесят, сто шістдесят. Остача десять, дописали нулик, беремо по одному. Маємо відняти вісімдесят, двадцять, дописали нулик, беремо по два, сто шістдесят, остача сорок, дописали нулик чотириста, беремо по п'ять. І відповідно маємо результат одна ціла дві тисячі сто двадцять п'ять десятитисячних. Я думаю, це зрозуміло. І наступне, що ми з вами виконаємо, це е, треба перетворити звичайні дроби в десяткові та обчислити. нуль цілих двадцять дев'ять сотих додати шість цілих, е, додати шість двадцять п'ять. Відповідно, шість двадцять п'ятих перетворюємо у десятковий дріб. Для цього ми чисельник ділимо на знаменник нуль цілих, близьке або рівне по два п'ятдесят. сто дописали нулик по чотири. Так, маємо нуль цілих двадцять чотири сотих. Відповідно, нуль цілих двадцять дев'ять сотих додати нуль цілих двадцять чотири сотих. Ми пам'ятаємо правило додавання і віднімання десяткових дробів. Ми маємо записати їх таким чином, щоб кома була під комою. І виконати додавання. дев'ять плюс чотири це у нас буде тринадцять. три пишемо один, запам'ятовуємо, маємо п'ять, нуль. Тобто нуль цілих п'ятдесят три сотих. Переходимо до наступного.
чотири цілих п'ять восьмих відняти три цілих дев'яносто чотири сотих. А, я думаю, зрозуміло, що можна або перетворити у неправильний дріб, а потім поділити, або я розумію, що це вже буде чотири цілих, я можу п'ять поділити на вісім, дописати просто потім дробову частину. Або так, або так. Це я таким чином спрощую собі час. Да? А, нуль, п'ятдесят близьке по п'ять, п'ять на вісім маємо сорок, остача десять, дописали нулик сто, навіть більше можна взяти, тому що а, остача має бути менше, ніж дільник, а в мене десять, тому не по п'ять, а беремо, а по шість, відповідно. шість на вісім – сорок вісім, так? І остача два. А, відповідно, двадцятка а, по два, а, чотири сорок по п'ять. Тобто отримали нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних, відповідно, дописую дробову частину, це чотири цілих шістсот двадцять п'ять тисячних і віднімаю три цілих дев'яносто чотири сотих. Знову ж за правилом кома під комою. Для зручності обчислень можна вирівняти кількість цифр нулями, пам'ятайте, і віднімаємо. п'ять відняти нуль – це буде у нас п'ять, два відняти чотири не можемо, позичили десять, дванадцять відняти чотири – це буде у нас вісім. А, залишилося п'ять, п'ять відняти дев'ять, ні, позичили десяток, п'ятнадцять відняти дев'ять маємо шість, і три відняти три маємо нуль, тобто нуль цілих шістсот вісімдесят п'ять тисячних. Рухаємося далі. вісім цілих двадцять дві сотих відняти чотири цілих сім п'ятдесятих. А знову ж, як і в попередніх, ми перетворюємо це у десятковий дріб, тобто сім ділю на п'ятдесят, це буде нуль цілих сімдесят, беремо по одному, відняти п'ятдесят, залишок двадцять дописали нулик, беремо по чотири, маємо двісті. Тобто нуль цілих чотирнадцять сотих, і у нас було чотири цілих, тобто це буде вісім цілих двадцять дві сотих, відняти чотири цілих чотирнадцять сотих. Виконуємо віднімання в стовпчик, кома під комою. Піднімаємо два відняти чотири, ні, позичили десяток, дванадцять відняти чотири маємо вісім, один відняти один маємо нуль, вісім відняти чотири буде чотири, тобто чотири цілих вісім сотих. Пам'ятайте, нулик ми не читаємо. І виконаємо останнє, четверте, п'ятнадцять цілих шістдесят три сотих додати одна ціла дев'ять шістнадцятих. Отже, як і в попередніх, перетворюємо звичайний у десятковий, дев'ять ділимо на шістнадцять, нуль цілих. Ну, я думаю, простіше, да, залишати цілу частину і швиденько, тільки не забувайте знову ж її записувати. Тобто п'ятнадцять цілих шістдесят три сотих додати одна ціла. Зараз десь дробову частину я допишу. А, маємо дев'яносто, по п'ять, це у нас там буде, здається, вісімдесят. А, остача десять, дописали нулик сто. По шість маємо дев'яносто шість. Остача чотири, сорок, близьке або рівне по два, тридцять два. Остача вісім, вісімдесят, ну, відповідно, по п'ять. Остача нуль. Тобто маємо одну цілу п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять тисячних і, відповідно, виконуємо віднім додавання. А, кома під комою і для зручності вирівнюємо кількість цифр за допомогою нуликів. п'ять, два, дев'ять, один, один запам'ятали, а кома на своєму місці сім, і маємо сімнадцять цілих одна тисяча дев'ятсот двадцять п'ять десятитисячних. Ось таким чином ми з вами навчилися перетворювати звичайні дроби у десяткові. Для цього достатньо чисельник поділити на знаменник і все. А вам успіхів, гарного дня, бережіть себе і до нових зустрічей.